Півтори тонни м'яса та веселі танці під дощем. В Бердянську відбувся традиційний фестиваль шашлику, який зібрав на головній площі міста чимало гостей та жителів Бердянська. Куштували м'ясні делікатеси і наші журналісти.
Минулі вихідні видались не найтеплішою погодою. То й діло зривався дощ, а пориви вітру змушували кутатися в кофтинки. Але гурманів це не зупинило. Декілька сотнів бердянців та гостей міста завітали до Приморської площі, аби поласувати м'ясними делікатесами. 11 учасників фестивалю представили свою кухню. Окрім самого шашлика, на фестивалі можна було поласувати пловом, ковбасками, морепродуктами та, звичайно, запеченою рибою.
Люди берут все, им нравится и плов, и шашлык, и шашлык в лаваше, потому что, ну как, это удовольствие, это еда.
Планируем рыбу попробовать, шашлык попробовать. Думали, дегустация будет бесплатно, но пока только платно. Как бы будем искать, где бесплатно. В целом пока неплохо. Погода немножко это поддувает, а так я думаю, что, может быть, все успокоится и будет хорошо.
Очень вкусный.
Очень вкусный. А что еще сегодня хочешь попробовать?
Шашлык.
Если останется. Угу. Нормально. Горячо сырым не бывает.
Как тебе плов?
Вкусный плов.
А что ты сегодня еще пробовал на фестивале?
Я сегодня колбаску пробовал. А я сегодня еще буду шашлык кушать. И, наверное, шашлык, и хочу в кафешке посидеть просто.
Для заходів, які влаштовує комунальне підприємство «Аншлаг», вже стало доброю традицією збирати кошти на благодійні цілі. Цей фестиваль не став виключенням. На лікування маленької Юлі зібрали 2,5 тисячі гривень.
Сегодня мы собираем, как это стало традицией уже на наших фестивалях, деньги для спасения еще одного ребенка. Это Юленька Донда. У нее тяжелая форма онкологии, но, к счастью, болезнь выявили на стадии, когда еще можно спасти ребенка. Поэтому надеемся, что бердянцы не окажутся равнодушными, и мы поможем собрать нужную сумму.
Всього за 2 дні фестивалю гості з'їли 1,5 тонни м'яса та одразу після смачної трапези, незважаючи на дощ, пускалися у танок, адже зі сцени лунали пісні у виконанні місцевих колективів.